Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і процесор Qualcomm Snapdragon вісім S Gen три – це досить оманливий хлопак. Він вдало маскується під старшого брата, під Snapdragon вісім Gen три. І їх дуже легко можуть сплутати або неуважний покупець, або просто хтось, хто випав із інфополя мобільних S O C, наприклад, через війну. Як, наприклад, я. Втім, все не так страшно. І якщо ви хотіли собі флагман, а отримали індекс S, то не факт, що спрощення заради зменшення ціни ви взагалі помітите. Зокрема, якщо ваш смартфон не претендує на звання ігрового або супер-пупер флагмана, як от, наприклад, моя Motorola Edge п'ятдесят Ultra. І насправді цей матеріал може бути дуже і дуже корисним і універсальним, бо тенденція спрощення флагманських процесорів зазвичай стійка і алгоритм передбачуваний. Тобто, якщо ви побачите, що Qualcomm або MediaTek випустила якийсь спрощений варіант флагмана, то скоріш за все спрощення будуть стосуватися тих самих речей, що стосуються вісім S Gen три. Втім, перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, Qualcomm Snapdragon вісім S Gen три, номенклатурний номер S M вісімдесят шість тридцять п'ять. Це полегшена версія флагмана Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. Система на чіпі випущена в дві тисячі двадцять четвертому році. Має одне ядро Cortex ікс чотири частотою три гігагерца, чотири ядра Cortex A сімсот двадцять на два і вісім і ще три Cortex A п'ятсот двадцять на два гігагерца. Кеш ел два один мегабайт, кеш ел три вісім. Техпроцес чотири нанометра, О З П L P D D R п'ять ікс частотою чотири тисячі двісті мегатрансферів. Підтримка накопичувачів до U F S чотири, підтримка відеокодеків до A V один і V P дев'ять. Модем тут Snapdragon X сімдесят п'ять G, пікова швидкість передачі даних шість тисяч п'ятсот мегабіт. Тепер, порівнюючи його з флагманом Snap вісім Gen три та й попередніми Gen два, першу різницю я помітив, коли робив огляд камер, бо I S P або Image Signaling Processor у спрощеної моделі що? Правильно, спрощений. Він все ще вісімнадцятибітний, але підтримка відеозйомки у нього сильно порізана, тобто чотири ка шістдесят максимум, у той час як у флагмані вже йде вісім ка з відносно нормальними характеристиками. Це впливає на ситуацію, якщо ви хочете, скажімо, писати репортажі, або знімати кліпи, або просто писати слоумо з контролем витримки або ай ес о. Я казав багато разів, що для зйомки відео рідна програма Motorola підходить лише на базовому рівні, а все, що крутіше, від Blackmagic Camera до HEDGECAM два, ріже якість на одну ступінь, умовно. Тобто загальне правило не Точне, але наступне. Якщо рідна камера знімає вісім ка тридцять, то кастомні максимум чотири ка шістдесят. Якщо рідна вміє максимум чотири ка шістдесят, кастомні не можуть нічого краще за чотири ка тридцять. Snap вісім S це стосується абсолютно так само. Але якщо ви, на відміну від мене, не професійний відеограф, то вас це стосуватись не буде абсолютно. Ви ніколи нічого складнішого за рідну камеру і не використаєте. І це абсолютно нормально, воно вам не потрібно. Далі просадка в продуктивності, зокрема в іграх. У флагмана ядра помітно швидші, кешу більше і максимальний нагрів трошки вищий. А відеоядро Adreno сімсот п'ятдесят у флагмана продуктивніше за Adreno сімсот тридцять п'ять аж у два рази, що виливається в майже сорок відсотків різниці продуктивності в AnTuTu, зокрема в продуктивності графіки. Але тут є два але. Мільйон чотириста тисяч в AnTuTu – це все рівно багато. Ні, про Кіберпанк двадцять сімдесят сім мови йти не може, але, скажімо, в Doom три на ультраналаштуваннях можна гратись в шістдесят еф пі ес. Як на мене, цього і так з головою достатньо. Плюс підсистема пам'яті все така ж продуктивна, а швидкість ю еф ес чотири все рівно вища, ніж у дисків пі сі ай Express три на пе ка. Звичайно, можна швидше, звичайно, можна краще, але і це вже задовільний результат. Де просадки у порівнянні з флагманом або несуттєві, або відсутні? Швидкість зарядки все ще сто двадцять ват максимум. Енергоефективність навіть трохи краща, бо сім з половиною ват проти флагманських восьми. І передача даних тут є. п'ять джі, Bluetooth п'ять і чотири, Wi-Fi сім два на два маємо, ен еф сі і взагалі все на світі, що треба. Ну а підсумки наступні, і вони очевидні. Так, Snapdragon вісім ес Gen три слабкіший за флагмана, але він не порізаний бездумно і безсистемно. У ньому обмежено характеристики, які не потрібні для аудиторії лайфстайлу і бізнес-смартфонів типу Motorola Edge п'ятдесят Ultra. Якщо ви задрот камерафонер або запускаєте Cyberpunk двадцять сімдесят сім через winlator, цей ес о сі вам не підійде, очевидно. Якщо ж ви просто хочете швидкий актуальний пристрій з топовою передачею даних, невеликим відносно нагрівом і все ще розкішною автономністю, без помітних особисто для вас компромісів, то ось до, вельми прошу. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи стикались ви з ситуацією, коли ваш ес о сі, ваша система на чіпі на вашому смартфоні вам не підходить. Занадто слабка, занадто повільна або обмежує камери занадто сильно. Для мене особисто єдиною проблемою є от зйомка вісім ка. Тому ви Пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!